Кожна людина переносить це індивідуально, тому бажано до кожної людини максимально творчий підхід.
Угу. Ну це ви могли б нам назвати якісь, я не знаю, приклади, може?
І максимально індивідуальний.
От якщо, наприклад, зустрічається там в черзі, та конфлікт виникає через те, що от я ветеран, я хочу там наперед, скільки це можна. Я знаю, що зараз всі вони втомлені від бюрократії, вони приїхали, думали, що вони тут будуть герої скрізь, а знову стикаються з цим всім. Ну, я не знаю, в банках дуже часто приходили, я вже знаю, зокрема, кілька випадків з гранатами, та, там були люди. От якийсь приклад, як от, ми говоримо про психологічне, а як конкретно реагувати?
<coughs> Я конкретно. До реалізації своїх загроз є сама загроза. Тобто, якщо людина приходить з гранатою в банк, вона хоче, щоб звернули на неї увагу. Бо якщо б вона б хотіла кинути ту гранату, вона б вже давно б кинула ту гранату. Якщо вона демонстративно, це от на прикладі людей, які закінчують життя самогубством. Той, хто хоче це зробити, він це робить тихо, мовчки і ефективно. Той, хто не хоче, він це робить демонстративно. Тобто ми бачимо демонстративну поведінку. І ця демонстративна поведінка, вона для чогось потрібна. Тому бажано теж вислухати і максимально творчо цю людину ізолювати від інших. Тому що може бути демонстрація, подивіться всі, я зараз прийшов, і мене не чують, і така в нас погана держава. А якщо ми ізолюємо, згадаємо наших дітей, починає плакати, відводимо від очей, немає на кого показувати, все, і дитина якби заспокоїться.
Це ми говоримо про співробітників банку, правильно? Вони би мали так відреагувати.
Співробітників банку, так. У інших людей, наприклад, там черга, да, чи ще щось. Зрозуміло, <clears throat> якщо йде агресія, спочатку краще зробити крок назустріч, а потім, якщо бажано займатися профілактикою, як він зробив, пішов скрізь чергу, там забрав якісь або продукти, або в лікарню, або ще щось. Але якщо людина комунікативна і може вийти і просто поспілкуватись, коли він вже задоволив свої потреби, тобто, ну, ти бачиш, там сиділа і бабуся, ну, майже помирала. І якось налагодити так, щоб ти не один такий, і у нас всіх одна біда.
Ти не один такий там, так?
І якщо ми зараз будемо ще сваритись між собою, звісно, ми не були там.
Угу.
Гідність людину не принижувати, а навпаки підіймати.
Угу.
Тому що гідність людини – це є найважливішим фактором як і з одної, так і з іншої сторони.
Угу. Добре, а розкажіть про той ваш випадок з афганцем. Як ви вийшли з цієї ситуації?
Ну, це я був в школі, і тому я злякався, <laughs> попросив вибачення і пішов.
Угу. Угу.
Угу.
Але при мені також один афганець, він побачив крадія в метро, теж я тоді ще був в школі, і він поламав йому руку.
Розкажіть мені, ви казали, що зараз є люди, фахівці, які приїжджають з інших країн, але всі вони діють горизонтально. Тобто, що ви мали на увазі? Наскільки взагалі зараз потреба в цих центрах, чи взагалі що потрібно робити з вашого точки зору?
Якщо взяти приклади, там, наприклад, Америки, Ізраїлю, там іде спочатку дуже сильна психопрофілактика. Якщо у нас це буде приблизно 20% людей, із цих 20% буде 90% розлучень, уявіть собі. В Ізраїлі сама психопрофілактика, вона дає цифру 3% людей, які повертаються з психотравмою. Тому дуже це є один з основних і важливих моментів. Другий момент
Розлучення, ви маєте на увазі розлучення дружини і чоловіка, так?
– дружини чоловіка, так.
Тобто 90% у нас очікувати чи
З тих 20%, які повернули, з 1200 повернулись з симптоматикою, і 90% з тих 200 це будуть, скоріш за все, розлучення, тому що і дружина не готова, він поїхав один, приїхав інший, і нам вже потрібно якось діяти, а я вже і не можу тебе такого сприймати, бо ти змінився.
розлучення буде?
От, а він, а ти мене не розумієш, мене розуміють тільки мої друзі. І тому роль взагалі психологів дуже важлива. З боку держави мене запрошували і в адміністрацію президента писати закон щодо психологічної допомоги, і інші депутати, якісь там створення одного кол-центра, другого кол-центра, але воно все так, знаєте, мабуть, для галочки робиться, тому що ні один проект він не пішов і не реалізувався. І тому багато є створення таких от волонтерських організацій, не по вертикалі, а по горизонталі, для того, щоб хоч якось своїми силами цим займатися.
Я вас ще спитаю, дивіться, ну, виходить, що у нас спасіння утопающего, да, дело рук самого утопающего.
Отака, що.
От що, які поради можна дати дружинам, та от якщо дружина ставить акцент, що вона хоче зберегти цей шлюб, і от вона не знає, що це зробити, що взагалі, ти новий, я ще там, є завісання, да, от що ви порадите?
В першу чергу це прийняття тої людини, яка вона є, і прийняття її гідності. І друге, найкраще, якщо ти не знаєш, зараз є волонтерські рухи, є сімейні психологи, шлюбні психологи, просто на індивідуальні консультації ходити для того, щоб не з подружкою думати, як це робити, а з людиною, яка вчилась саме цій психології, яка вчилась правильно думати, яка вчилась якомусь так об'єктивізму і яка вміє допомагати не емоційно сприймати цю ситуацію, а максимально широко і бачити інші варіанти.
Угу.
Ну, багато є психологів по всій Україні.
А чи можуть, скажіть, бути такі варіанти? Я знаю, що ці люди, які повертаються, для них дуже важливі їхні діти і родини, да? Вони коли тримають дітей, вони кажуть, що знають, за що там були. Але чи можуть бути такі, чи бачили, скільки взагалі відсотків таких варіантів, коли люди проявляють агресію вдома стосовно дітей, стосовно дружини після того, як повертаються?
Ну, конкретно такої статистики в мене немає, мабуть, це індивідуальні випадки.
Але буває?
Ну, воно буває, і буває не так, що я приїхав і починаю все тут бити. Так, а тобто є загострення на якісь конфлікти сімейні. Якщо б він не був там, він би відреагував просто м'якше.
Угу.
А так, ну, я впевнений, що кожен любить свою дитину, гарно відноситься до своєї дружини, але іноді бувають такі ситуації, коли людина просто більш агресивно реагує.
Краще що зробити? Поступатися. От якісь я хотіла би конкретні, от, знаєте, рухи, що відійти, зіграти роль того, що ти виграв, чи як?
Ну, нарощувати конфлікт 100% не потрібно. І краще спілкуватись тоді, коли людина готова для розмови.
Не сперечатися, да? Це перша ваша порада.
Ну, для чого, да. <laughs> Якщо йде сперечання, то я впевнений в своїй правоті, ви впевнені в своїй правоті, і ми будемо зараз один одного лупцювати.
Угу. Угу.
Тому краще це залишити на погасити емоції і в холодному розум, при холодній свідомості вже починати розбирати, але так, щоб ну, відчувати, коли людина готова слухати.
Угу.
Бо якщо вона і не буде готова слухати, тому тут же дуже складно.
Мабуть, що самому треба не приймати цих образ, тому що вони сказані на таких емоційних рівнях, чи як взагалі? Ну.
<laughs> Краще, звісно, не приймати цих образ, а розуміти, що ну, людина вона є, вона така, але що, ну, можна сказати, відчувати те, що не він сказав, а саме ці його емоції, саме його біль і його якась невелика травма, що це є прояв цього, а не тої людини, якою я знаю насправді.
Угу.
Можна так от не ототожнювати.
І ще, давайте так закінчимо. Чи може бути таке, що ці люди повернуться до того стану, в якому вони були раніше? Чи буває таке? Чи Так?
Та, звісно, буває, але просто змінюються просто цінності, це важливо розуміти.
Угу.
І змінюються вони, ну, Не знаю, в мене немає статистики загальної, на власному прикладі скажу, що змінились вони в кращу сторону.
Навіть так.
Так.
Добре, дякую вам.
Дякую вам.
Да, дякую.